Зі Штатів в Україну шевронівці запевняють, застосують на Львівщині свої найкращі технології. Проте депутати облради стверджують, поки не буде чітких відповідей на екологічні питання, говорити про видобуток сланцевого газу зарано.
Більше 2 років ми ставимо одне запитання щодо технологічного процесу, щодо хімічного складу речовини. Відповіді на це запитання немає.
Обласні обранці кажуть, насамперед представникам «Шеврону» потрібно порозумітися із громадою Львівщини. Тут уже траплялися екологічні катастрофи через видобуток корисних копалин. Зокрема, мешканці Борислава на собі відчули, що таке ігнорування екологічних проблем.
Так у нас не потрібно робити цих монтованих роликів. Це в Бориславі відбулося півроку тому назад, коли була катастрофа, витік нафти на свердловині.
Співпрацю надалі із «Шевроном» голова Львівської обласної ради Петро Колодій бачить лише за однієї умови.
Питання може зрушитися тільки тоді, коли ми будемо впевнені тому, що в нас не буде екологічних катастроф після цього, як такі технології будуть використовуватися в нас на Львівщині.
Наступні зустрічі з громадою Львівщини представники компанії «SHEVRON» запланували на початок 2013 року. Ірина Мочульська, Віталій Руденко, програма «Репортер».